Мене звати Олександр Шарапов, я керівник ТОВ ВК «ІНОКС ТАЙМ». Компанія займається виробництвом обладнання для харчової промисловості, медицини та інших виробів з нержавійки. В компанії «Dalgakiran» ми придбали компресорне обладнання, а також генератор. Саме оцей компресор на нашому виробництві забезпечує лазерну різку металу. Тобто ми маємо два лазерних верстати, повітря від цього компресора використовується для лазерної різки. Я консультувався з партнерами, з друзями, які використовують компресорне обладнання, і всі однозначно сказали тільки Dalgakiran. Чесно кажучи, не порівнював. Бачу, що цінник вищий у Dalgakirana, ніж у інших постачальників, сучасних китайських постачальників і деяких європейських. Але я довіряв вибору друзів і досвіду. Тому саме на досвіді використання інших компаній обладнання я приймав рішення. Процес підбору обладнання був досить зручний. Консультація була повноцінна. Відчуваю, що ми купили саме те, що ми хотіли. Комунікація та доставка товару, придбаного в компанії «Dalgakiran», була зручною і швидкою. Ми не збивалися з графіку нашого монтажу обладнання, і все було вчасно. Мені дуже запам'ятався візит до офісу і складу сервісного центру компанії. Досить масштабне будівництво було проведено, і поруч з нами я був вражений, що по сусідству з нами таке потужне підприємство. Головна вигода використання обладнання «Dalgakiran» – це сервіс, це підтримка 24/7, це гарантія, а також висока надійність обладнання. Я задоволений роботою компресора і більш за все задоволений підтримкою. Тобто всі негаразди, які ми мали з обладнанням, були оперативно вирішені. Людям, які зараз обирають обладнання, я б порадив би не спиратися на ціну. Однозначно потрібно зауважити всі фактори: і сервіс, і гарантію, і надійність, і безперервність роботи. Не завжди ціна вирішує вибір. Хочу побажати нам всім і миру, злагоди і процвітання.